І хтось мені сказав, що найвище слово «дякую» ти отримаєш від Господа. Не від людини, а від Господа. Я собі пригадую, одна моя племінниця, коли йшлася одна тема родинна, що хтось комусь маєток переписав, спадкоємство, бо хтось до смерті когось доглянув. Ось. І, ну, очевидно, отримали помешкання, бо цей старший пан помер, переписав на них хату, і було, ну, скажімо, звичайна людська радість, очевидно. Але мама їй сказала так: ну я ж його доглядала, ми його похоронили, все, ми йому пам'ятник поставили, ми за нього даємо на службу Божу. А донька їй відповіла так: за все це ви отримали його хату. Так що від Господа дякую в небі не очікуй. Вона так глибоко сказала. Бо це було її служіння, справді щире і без якихось там, можливо, лівих думок. Так сталося, що отримала вона в хату цю спадкоємство. Але донька і її думка була глибша, духовніша, ніж позиція мами. Бо ви вже все отримали. Нагороду за своє служіння цій немічній старій людині ви отримали. Так що від Господа дякую не чекайте. Цікава думка. Тому ми не сумуємо, якщо за якусь послугу, за якийсь добрий вчинок, справу, наше служіння ми не отримали дякую в свою сторону від людини. Тому що все це збирається в небесних оселях, коморах. І коли ми прийдемо туди, за все, що ми тут не отримали навіть доброї посмішки і виразу обличчя, Бог нам віддасть навіть не сторицею, а заплатить нам вічністю у небі.